Доброго ранку, шановне панство. Хоча назвати його сьогодні добрим аж ніяк не можна. У нас знову літають ракети, літаки. Важко, тяжко. Можливо, ви чули, ось зараз над нами літак летить. Це вже другий чи третій круг. Тому що ракети летять на Західну Україну і, ну, в тому числі на нашу область і на нас. Чесно, страшно. І навіть сьогодні мала плани працювати продуктивно в саду, тому що зараз наступили канікули і є вільний час. Але чомусь опускаються руки і геть не віриться про те, що ця весна наступить. Вибачте за песимізм, але все він щось більше і більше накочується. Давайте пройдемось по саду, куди я і збиралась піти. Ось подивіться, який у нас листопад. Зараз вітерець, пасмурно, ну ще не зовсім холодно. І сиплються наші верби. Покажу свої хризантемки, які не побоялись морозів і ще квітують. Така невеличка прогуляночка. Це моя доріжка з чорнобривців. Ось ще збирається цвісти гортензія. Її щось пооб'їдало цей рік тут, в парку. І вона випустила молоді і ось так вирішила. Я пару днів назад показувала свої морозники. Морозник чорний. І ось знову ми до нього підходимо. Квіти побільшали бутони. Бачите, побільшали бутони, але іще не квітує. Ну, я думаю, скоро, скоро, скоро заквітне. Далі чорнобривці. Ось. Звичайні Хризантема. І ще має прекрасний колір імперата. Вона на осінь взагалі стає яскрава-яскрава. А поряд вже жовтий лілейник. Це ранній весняний. Хоча він квітнув повторно. Ось мій новий горець, якого я замовила. Він має весною бути рожевим. Ось всі ці плями, де білі, він має бути рожевим. Основне перезимувати йому і нам. Горець палітра художника вже втратив свої кольори. Бачите, вже водойма засипана листям. Є в нас робота кожного ранку і вечора збирати листя. Ну, його, звичайно, можна було б закрити сіткою, але ну, цей рік дійсно руки не доходять ні до чого. Знову моя айстра. Дуже гарно. Оці листочки. Ще, до речі, цвіте флокс. Ось цікаво. Ось ще. Це не зовсім добре для флоксів. Вони вже повинні все-таки були відцвітати. Ось, до речі, де беруться анекдоти. Ось подивіться. Поставила я її ще ту суботу, щоб посадити. Ну і забула. Зараз зніму і піду садити, щоб знов не забутися. Ще гортензія пістрява має гарний вигляд. Брунера. Знову гуде самоліт. Вибачте, літак. Ось. Не знаю, чи ви чуєте.
Ось подивіться, яка гарна одна хризантема, а це інша. Вони дуже схожі, але тим не менше, бачите, вони різні. Багато ще бутонів. Вже пожухли хости. Цвіте піретрум. Ось цікаво, що це міскантус, чомусь ніяк не можу заспокоїтись цими літаками. Гудуть страшно. Ось міскантус зебринус, який в мене вже років 4 росте, але видно, в наших північних краях він не цвіте. Ось жодного разу він в мене ще не цвів. Ось покажу, яка гарнюща, гарненна хризантема. Без мови навіть. Ось гляньте, як гарно цвітуть ще флокси. Ось покажу. Це просо. Ось хризантема. Ось так і стояла б біля неї. Гарна, гарна. Це цілий ряд хризантем. Це шаровидні мультифлора. Це дуже гарна ця просо, ось в хризантемах. І ось ця. Це осока вічно зелена. Ще раз зайду, покажу. Яка гарнезна ця хризантема ж мені сподобалась. До речі, я її не бачила. Підемо далі. Сьогодні в мене є робота. Ось тут, бачите, чорнобривці вже померзли.
Ось покажу падуб. Це був куплений у Бережнюків 2 роки назад. Маленьким-маленьким череночком. І ось він зараз має такий вигляд. Росте повільно. Але цікаво, не змерз. Ось ґрунтопокровна айстра. Той рік вона взагалі не зацвіла, а цей рік, ну, але теж не пишно. Все-таки їй треба більше сонця. Теж хризантема. <clears throat> Сьогодні підемо, подивимося, чим я буду займатися. А займатися я буду посадкою тюльпанів. Ось тут майже 200 штук. Це великих. Я не кажу про маленькі. Довго думала, де їх садити, тому що місця немає. І ось вирішила садити тут. Хоча не впевнена, що вони тут виживуть, тому що тут дуже багато личинок хрущів. Ну, але спробую. Ось ще квітує моя дивоквітка, яка була мені подарована череночком у одному із замовлень. А ось деревовидна ромашка. Я отримала дві маленькі череночки і одну висадила в горщик, так як сказали, що вона у нас погано зимує, а другу в ґрунт. Більша була в горщику, а менша в ґрунті. І та, що більша в горщику, пропала, росла, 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 і ось на осінь вона пропала. А ця прекрасно себе почуває. Ще є пару квіточок геленіум. Самольоти і далі, чи літаки і далі літають. Цвіте Геліопсис ще. І ось покажу, що сталося із моїми айстрами багаторічними махровими. Вони були посаджені в тіні, йшли великі дощі, і ось що з ними сталося. Тому, якщо хтось хоче повторити мій досвід, не раджу. Сонце, сонце і ще раз сонце для багаторічних айстр. Ну, це теж айстра. І ось продовження мого саду. Я вам зараз покажу продовження мого саду. Ось тут була просто трава. Росла багато років і було пасовище. Випасалися тут коні, телята, корови. Тепер я вирішила робити тут, продовжувати робити парк. Далі ось там, де кущі, там іде річка. Невеличка така від ставка річечка. І ось, як ви бачите, ось я показую такими кругами. Ось залишилося. От я планувала саме такими кругами садити тут рослини, кущі, дерева, багаторічні квіти. А тут, де ось зараз жовте, я вирішила залишити траву і косити як газон. Ось такими просто плямами мали рости рослини на газоні. Ідея була досить гарна. Ми витруїли цю траву, вибили, скопали. І навіть пізньою весною, влітку, я садила тут рослини із закритою кореневою. Але, одне але, коли я ось вибивала такого круга, наприклад, такого ось круга для посадки рослин, попадало мені десь, ну, штук 50-70 личинок хрущів. Я, ну, вважала, що я їх вибрала і можу вже садити. Я навіть проливала антихрущем, ну і іншими препаратами, регентом. Але є але, рослини почали гинути. Тому серед літа, десь в серпні місяці чи, можливо, в кінці липня, всі ці рослини, які були посаджені, а тут була вже зібрата непогана колекція рослин, кущів особливо, все це було звідсіль викопане у саму більшу спеку і перенесене у невеличкий розсадник. А тут вирішили все це витруїти. Ми витруїли його дотла, і сьогодні чи завтра має приїхати трактор і всю цю площу передискувати. Потім весною будемо орати І вносити речовину проти хрущів. Ось хочеться одне, а виходить зовсім інше. На жаль. Але ми не здаємось, ми ж українці. Ми не здаємося і все рівно парку бути. Ось така сьогодні моя розповідь. Так що дякую за увагу. Тримаємось. Нас не здолати, ми сильні. Віримо і наближаємо нашу перемогу. Отже, всім дякую за підписки, за лайки. І все буде Україна!